А, проаналізували той стан речей, який відбувався у роботі з журналістами. Він не задовольняє ні мене, ні Дмитра Володимировича, ні міністра внутрішніх справ. Доповідали по цій справі і вирішили, що треба передивитися а, ті скарги, які надходили від журналістів, а мені тільки були відомі, а, мабуть, кілька десятків їх за минулий рік. Ви пам'ятаєте і завод «Таврія» при штурмі, там оператор окоп і обладнання йому пошкодили. Утримувалася журналістка ай сі ті ві, більше шести годин торгувалися про невихід матеріалу про посіви конопель в місті Києві. Найбільш показовим, як на мене, здається, пункт три чотири цього наказу. У разі скоєння протиправних дій відносно представників засобів масової інформації, інших резонансних подій за їх участю, забезпечити негайне прибуття до місць таких подій керівників ГУ М В С, У М В С, міськ райвінорганів та відповідних підрозділів по зв'язках з громадськістю з метою здійснення контролю за дотриманням прав журналістів. Терміново доповідати про такі події міністру внутрішніх справ України. Приклад, пункт три п'ять цього наказу. З метою попередження фактів ігнорування права журналістів на отримання інформації, створення сприятливих умов для безпеки журналістів під час виконання ними свого професійного обов'язку в місцях проведення масових заходів і надзвичайних подій, надання фахових коментарів та роз'яснень представникам ЗМІ, в обов'язковому порядку визначати уповноважену особу з числа керівництва підрозділів для оперативної взаємодії з журналістами безпосередньо в місцях таких подій. Пункт три шість. З метою розширення тематики матеріалів в засобах масової інформації про діяльність міліції, створення умов для безпосереднього ознайомлення представників ЗМІ із специфікою роботи органів внутрішніх справ, залучати журналістів до участі при дотриманні заходів особистої безпеки у рейдах, операціях, виїздах на місця подій спільно з оперативно-слідчими групами, спецпідрозділами тощо. Происходит, вы вызываете милицию и сразу милиционера предупреждаете. Я журналист, вот мое удостоверение. Я вполне адекватный, хотите, я там вам пойду и сдам, чтобы вы потом не писали ничего. Поэтому я вас предупреждаю, в соответствии с приказом восемьдесят восемь, пунктом три четыре, вы обязаны на месте вот такого события, чтобы представитель находился руководящий и такой, и такой, и такой. Вот то, что вы прочтете в этом, то, что я вам зачитывал только что. Вот. И обязательно потом они, дежурная часть, должна проинформировать министра внутренних дел. Я думаю, в этом случае это уже их головная боль, как обеспечить там прибытие этих людей.
Да, спасибо. На самом деле, Константин Петрович, на самом деле вот эти все выписки, которые сейчас внесены в восемьдесят восьмой закон, я э, приказ, да, на самом деле они действительно были еще с девяносто седьмого года о З- в защите прав журналиста, то есть как бы особо нового.
Потом, если они вдруг на самом деле не сделают. Приказ. При Кравченко я помогал готовить тогда эти все вещи. Потом они не соблюдались и не действовали.
То есть оно там практически все.
Они действовали, пока был э, министр Кравченко, я вам честно скажу. Потом начали забываться, потихонечку уходить в небытие. Поэтому, чтобы оживить это все действие, мы взяли вытяг э, из разных приказов, которые касаются деятельности подразделений на местах журналистами, часть приказа и часть вот эта вот, которая есть, э, которую я вам зачитал, чтобы вы тоже знали свои права на местах происшествий. Поэтому...